Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Близько року тому, мабуть, з років за півтора тому, Семен із Донеччини української подарував мені цей файний Тавромобіль одинадцять нуль два дев'яносто першого року, якщо не помиляюся. Після чого тут реально багато всього зробили. І один потужний побратим на це все дивився, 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 дивився. Пригнав мені шкоду, причому багато таку шкоду. Каже, все, сідай, козаче, щоб я тебе на Таврії більше не бачив. Відповідно, що? Відповідно, цей таз я віддаю безоплатно. Безоплатно або якомусь військовому чинному, або якомусь такому от волонтеру, хто так систематично, прям нормально живе допомогою якомусь, якомусь підрозділу чи якимось іншим воїнам. Реально, як на Таврію, як на Таврію. Це файний таз. Все, що можна було переварити, все переварене, все зроблено. Ну, тут мій робочий, робочий стан. Коробку не дам, коробка мені на пікап залишиться. Розпірки, кузовщина зроблено, заховано, вилизано. Двигун десь там третій циліндр під'їдає потроху оливу, але це реально на жвавість не впливає. Таз от реально для роботи. Для роботи треба розуміти, для яких типів і масштабів роботи, так? Тобто, в принципі, працювати можна усюди, де можна викликати цивільний евакуатор. Чому? То тому, що це Таврія. Ти її, це, ну, я вже особисто перевірив. Ти все вилизав від А до Я, файно, гарно, симпатично зробив. Тиждень, другий, третій, щось десь якось, дротичок, болтичок, гаєчка, щось десь все одно висиплеться, так? Щось десь вимагатиме ваших рук. Тому, я ж кажу, у кого є бажання і можливість туди або постійно докладати власних рук, або постійно докладати власні ресурси. І хто використовуватиме це для роботи, для нашої спільної перемоги, пишіть мені в приват, всі контакти під відео. Насправді гідно. Гідно воно послужило мені. І я, чесно кажучи, думаю, що знайдеться ще, знайдуться ще нормальні люди, яким воно ще послужить. <clears throat> Ще послужить. Конкретно на сьогодні єдине, що не працює, це показчик температури. Ну, не працює. Там все нормально, просто десь щось якось пішло не так. І дуже я хотів накладку на педаль газу зробити, але я не знайшов. Чомусь мене переконують, що це штатна педаль.
А накладки на штатні педалі виходять завеликі. Отака от магія. От, в принципі, все. Так я ж кажу. Реально, кузовщина так переварена, що на ній ще кататися і кататися. Ось такелажні ці всі рішення. Ну, робота. Машина для роботи. Все. Працюємо, перемагаємо. І пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.